Це відео здійняло хвилю обурень у мережі. дві тисячі двадцятий. Волонтерки повертаються із похорону побратима.
Якщо вам шкода вимкнути для нас цей російський фільм, будь ласка, зупиніть автобус, я вийду, ми зловимо на трасі машину.
Вони просять водія вимкнути російський серіал, натомість той висаджує їх на трасі. А ці ролики також зафільмували після того, як Росія анексувала Крим та розв'язала криваву війну на Донбасі.
Пан водій, я вас прошу вимкнути російський шансон. Пасажирам неприємно слухати таку музику, вимкніть, будь ласка.
И какой он ему первый друг, и еще будто с лярвою домашней.
Нав'язлива музика у маршрутках, особливо російська, обурювала пасажирів. Але на те, щоб її заборонити після гучних інцидентів, нардепам знадобилося два роки. Це сталося у жовтні дві тисячі двадцять другого. Пасажири ініціативу схвалюють.
Я вважаю правильно. Ну, то відволікає водія.
Ну, тому що водії слухають різну музику, а пасажири теж різні. Комусь подобається рок, комусь подобається реп, комусь подобається ще щось.
Щоправда, є й побічні явища нововведення.
Люди почали дуже голосно розмовляти, бо їм нудно їхати в маршрутці, і приходиться слухати людей просто. Зараз ще є проблема, що водіям також трохи нудно їхати. І вони дивляться серіали, тобто теж сидять у наушниках.
Водії божаться, письмово зобов'язалися не порушувати закон.
Я чув за то и расписывался за это, чтобы не слушать музыку.
Ну а зачем? Зачем слушать музыку, когда в стране такое творится? Я понимаю, ты можешь там в узком кругу сесть, допустим, послушать там, ну и то. Ну.
Але ось водій вісімдесят восьмого у напівзаповненому автобусі ввімкнув магнітолу й вважає, що правий.
Ну він же в салоні зараз грає радіо.
Ні, воно надо мною грає.
Тобто ви вважаєте, що не порушуєте зараз?
Виключно.
На міжміських маршрутах ситуація ще гірша. Це автобус Харків-Чернівці. З динаміків лунає російський клубняк. Хоч пасажири й зазначають, більшість водіїв до заборони все ж дослухаються.
При вас вмикали за останні ці два тижні?
Ні. Ні, ніхто не вмикав. Ніде, ні в одному транспорті.
От зараз їхав, не вмикають.
У мерії радять скаржитися на порушників до А Т П або на гарячу лінію міськради, але додають, наразі невідомо, як карати порушників.
Це заборона, вона не містить якихось механізмів впливу. Тобто незрозуміло, хто буде контролювати це, до якої статті Кодексу України про адміністративне правочинство буде відноситися це порушення. Тобто єдине, що зараз можна зробити, це дисциплінарне якесь відтворення до водія. Але цим може займатися виключно автотранспортне підприємство.
Також закон забороняє вмикати музику без погодження із пасажиром таксі. Радіє волонтерка й українська кінопродюсерка Наталія Хазан.
Типа реп, не реп, ну щось таке нове російське, е, <laughs> який перетин якихось жанрів, вимикають тим більш на всю таку музику, зазвичай сперечаються і кажуть, що це їх власна автівка, і вони що хочуть, то й роблять. Не подобається — виходьте. Музика, кіно, да, і таке інше. Говорить про рівень людини і, відповідно, про рівень і культури.
А ще до уваги любителів гучно поговорити телефоном у маршрутках. Заборона на шум стосується не лише водіїв, а й самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.